Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє. На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. На Коломийщині розгортають пункти незламності. Спецлабораторія взяла проби води та повітря в Коломиї. Автівки для військових вкотре передали з Коломийщини. Вихованці Коломийського ліцею номер вісім зібрали кошти під час солодкого ярмарку. Помер чоловік, якому нанесли ножовий удар у середмісті Коломиї. Поліцейські затримали нападника. Правоохоронці з'ясували, що фігурант через неприязні відносини з потерпілими вдарив його ножем. Опісля нападник покинув місце злочину, а поранений чоловік помер у лікарні. Зловмиснику загрожує до десяти років ув'язнення.
Про конфлікт між двома чоловіками коломийським поліцейським повідомили близько шістнадцятої години двадцять третього листопада. На одній із вулиць Коломиї між тридцятирічним потерпілим, мешканцем Отинійської Т Г та фігурантом на ґрунті тривалих особистих неприязних відносин трапився конфлікт, під час якого зловмисник ножем наніс опоненту удар в ділянку живота та втік. Потерпілого було доставлено до лікарні, де той від отриманих травм помер. Вже за декілька годин оперативники затримали зловмисника за місцем проживання співжительки у Печеніжинській Т Г. Йдеться про двадцятидворічного мешканця району, раніше судимого за злочин, пов'язаний із нанесенням легких тілесних ушкоджень. Розпочато досудове розслідування. Такий злочин карається позбавленням волі до десяти років ув'язнення.
Пункти незламності – такі спеціально облаштовані місця, де є світло, тепло, зв'язок і вода, розгортають по всій країні. На Коломийщині таких пунктів є дев'ять. За їх безперебійне функціонування відповідають голови громад. Детальніше про те, де саме знаходяться ці пункти та як вони працюють, розповів керівник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Якщо безпосередньо говорити по місті Коломия, то такі пункти незламності у нас будуть у ліцеї номер один, в ліцеї номер два, номер п'ять і номер шість в місті Коломия. Таким чином, на сьогоднішній день, у кого є потреба, можна звернутися і отримати всю необхідну допомогу. Також два пункти незламності у нас розгорнуті у Снятинській територіальній громаді, два пункти незламності у Городенківській територіальній громаді і один пункт незламності у нас розгорнутий у Гвіздецькій територіальній громаді. Значить, чому саме така система? Тому що ми взяли в першу чергу ті міста, де є у нас багатоквартирні будинки. Гвіздець хоч і не має багатоквартирних будинків, але там є залізничне сполучення, є станція. І у разі, якщо нам прийдеться приймати евакуаційний потяг, то потяг може прибути безпосередньо на станцію Гвіздець, і, відповідно, ми можемо людей вже там прийняти і надати їм необхідну допомогу. Крім того, хочу сказати, що ще органами Де Ес Ен Ес створено шість пунктів незламності. Чотири з них це є стаціонарні, які знаходяться безпосередньо в приміщеннях Де Ес Ен Ес. Це у нас Коломия, Отинія, Снятин і Городенка, а два це є мобільні. Ну, ми бачимо в центрі міста, зокрема палатка у нас є в Коломиї, і сьогодні розгорнута буде палатка, такий пункт незламності у місті Снятині. Додатково, як ви знаєте, є доручення, щоб кожній районній державній адміністрації, військовій адміністрації так само працював такий пункт незламності. Ці пункти незламності дають можливість людям перебувати тривалий період часу. Тобто там є все необхідне для того, щоб людина могла проживати. Я би сказав, що це навіть щось подібне до шелтерів. Тобто людина може прийти, зарядити там телефон, там обов'язково буде інтернет, по можливості, звичайно, є з тих умов, що у нас є. Там, відповідно, є питна вода, там буде організоване харчування для того, щоб люди отримали таку допомогу. І в разі потреби люди можуть залишитися і проживати там тривалий період часу. Тобто ми над цим працюємо. Крім пунктів незламності, у нас ще додатково практично в кожній громаді розгортається сімдесят один пункт обігріву. Це невеликі пункти, там, наприклад, від п'ятнадцяти, двадцяти до ста чоловік, в залежності від потреби. Це пункти обігріву, куди можна прийти, попити чай, зарядити телефон. Ну, фактично ми взяли кожний населений пункт, і кожний староста, кожний голова громади безпосередньо відповідають за це. Тобто для того, щоб перекрити і охопити безпосередньо усі населені пункти. Ці пункти обігріву вони більш е, призначені для такого тимчасового, на декілька годин перебування, наразі відсутності, коли світла немає. Вони також будуть мати генератори, вони так само там будуть мати можливість, щоб людина прийшла, зарядила телефон, здійснила телефонні дзвінки або попила гарячий чай.
Хочу сказати, що за дорученням президента органи державної влади на сьогоднішній день вживають всіх необхідних заходів для того, щоб ті люди, які потребують допомоги, обов'язково таку допомогу отримали. Це є дуже важливо для нас.
Мешканці області закликають звертати увагу на оповіщення від поліції і негайно йти в укриття. Окрім того, у відділах та відділеннях поліції Прикарпаття ви можете зарядити телефони та зігрітися. Після чергового масованого ракетного обстрілу території України Російською Федерацією більшість квартир та будинків залишиться без води та електроенергії. Тож у випадку оголошення повітряної тривоги поліцейські за допомогою гучномовців повідомлятимуть про такий сигнал. Просимо мешканців області звертати увагу на такі оповіщення і в разі повідомлення про повітряну тривогу йти в укриття. Разом з тим нагадаємо громадянам використовувати світловідбиваючі елементи на одязі у темну пору доби, наголошують в дописі поліції. Спецлабораторія взяла проби води та повітря у Коломиї. Фахівці працювали біля місцевого консервного заводу. Нагадаємо, коломияни, які живуть поруч підприємства, скаржаться на нестерпний сморід та забруднену воду.
По сусідству з ними жити – це просто нереально, я не знаю.
У пані Оксани, яка живе на вулиці Січинського біля Коломийського консервного заводу, довгий перелік скарг на підприємство.
Їдуть багатотонні фури, хата пішла навпіл, запах літом неможливий. Сигналення транспорту без перестанку, гам, шум, весь час якісь сварки біля прохідної. Це нереально.
Місцеві кажуть, з настанням холодів дихати стало легше. Різкого запаху вже немає, однак через таке сусідство ситуація з водою у криницях критична, бо підприємство, продовжують, порушує екологічні норми та має проблеми з каналізацією та очисними. Будь-що коментувати представники заводу спершу відмовляються.
Я з вами спілкуватися не хочу.
Заангажовано. Заангажовано робите комусь піар.
Та згодом все ж кажуть, не заперечують, деякі проблеми справді були, однак зараз їх ефективно вирішують. Як? Продемонструвати відмовляються.
Це наша приватна територія.
Натягнули шнурок півгодини тому, що приватна територія.
Ми почали все виправляти, почали багато робіт. Ми переробили повністю каналізаційну систему. Зараз ми готові йти на співпрацю і ми зробимо все.
На прохання Коломийської міської ради проаналізувати якість води та повітря приїхали фахівці спецлабораторії, які взяли проби.
Це є лабораторія міської ради Львівської.
Результати досліджень будуть за тиждень, кажуть спеціалісти. Якщо зафіксують показники поза нормою, розповідають депутати Коломийської міської ради, винуватці відповідатимуть за порушення.
Буде в нас юрист цим займатися. Якщо треба, до суду будемо звертатися. Будемо звертатися усі станції. Також будемо звертатися, щоб ще взяли проби на ґрунт.
шістдесят вісім і шістдесят дев'ять авто у рамках флешмобу Коломийської районної державної адміністрації передали військовослужбовцям. Одне із них виїхало на передову. Інше поки що виконуватиме завдання в одній із військових частин Коломийщини.
Працівники установ Нижньовербізької територіальної громади задонатили З С У свій триденний дохід. На отримані кошти вдалося придбати Едельвейсам вантажівку в Польщі, розповідає очільник громади Ярослав М'якущак.
Ініціатором збору коштів була громада, сільська громада, Нижньовербізька громада. Трошки було довший час з документацією, з іншими моментами, але, слава Богу, машина прибула в Україну, ми її повністю обслужили, щоб не було пізніше якихось моментів у хлопців. Ну, розуміємо, що то техніка, але ми від себе зробили максимально, що могли. Долучилися також звичайні жителі громади різними способами, хто фінансово, хто допоміг там помалювати, пофарбувати, частково ще дообслужити її, за що дуже дякуємо.
Частина постійно потребує транспортних засобів, розповідає начальник Коломийського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки полковник Володимир Шаховець. Тож вдячні громаді за допомогу.
Самі розумієте, йде війна, поставили сьогодні дві машини, сьогодні дві чи три машини вже знищені, спалені, вийшли з бойового ладу. І ця, це як, як життя воно йде. Одні машини виходять з ладу, на їх місце треба обов'язково поставляти інші машини, щоб підтримувати боєздатність військових частин. Великі слова подяки за придбаний автомобіль. Так продовжувати, дай Боже, з кожного людина прикладає свої маленькі зусилля для нашої спільної перемоги, щоб ми якнайшвидше здобули перемогу і жили в мирі.
Крім того, військовослужбовцям передали ще «Газель». Вона поки допомагатиме частині в тилу, оскільки заправляється бензином, продовжує Ярослав М'якущак.
Це наш колишній депутат, вчитель фізкультури в селі Великий Ключів, Великоключівського ліцею, одноосібно від себе обслужив. І у нас багато в кожному з сіл є такі люди, які роблять великий об'єм роботи, зокрема два великих села, це село Спас, Великий Ключів, безперервно ведуться передачі автомобілів і багато іншого. І кожне, і кожне село, котре село більше, котре менше, десь воно, люди не хочуть інколи того, інколи піару або щось такого, а воно робляться великі об'єми робіт. Але нам потрібно не піар, нам потрібно звітність перед людьми, куди йдуть кошти.
Такі авто в робочому стані дефіцитні, каже офіцер озброєння військової частини на Коломийщині. З міркувань безпеки його ім'я ми не називаємо. Від імені командування та всіх військовослужбовців лейтенант також подякував усім, хто долучився до збору коштів та організації роботи.
Ну, вона на місці затримується у нас недовго. Вона у нас е, буде виконувати наші повсякденні завдання. Після того, як вже буде, грубо кажучи, назб-, ну, назбирана певна кількість автомобілів, вона буде Організовано, все передано туди. Ну, тобто недоцільно передавати один автомобіль, гнати. Ми, грубо кажучи, дозбираємо там п'ять, десять, п'ятнадцять автомобілів і організовано це все туди відправляємо.
На Коломийщині до флешмобу активно долучилася кожна громада, і це приємно, каже очільник районної державної адміністрації Любомир Глушков.
Я хочу подякувати і жителям громади, і підприємцям, і всім, хто долучається до придбання, до ремонту, до обслуговування цих автомобілів, бо ці автомобілі дуже важливі для фронту, для наших військових, тому що завдяки їм ми і наближаємо нашу спільну перемогу.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
Допомога для воїнів. Вихованці Коломийського ліцею номер вісім зібрали кошти під час солодкого ярмарку. Гроші розподілили, частину направили на придбання тепловізора, також купили генератор, а ще частину коштів передали волонтерському центру «Нескорена нація», який працює при Коломийському народному домі.
Бо військовим просто непросто, у нас тут не ходять, нема вибухів. Це все їхня робота, і ми їм дякуємо. І я приношу їм побажання, щоб вони закінчили це швидше від восьмого ліцею.
Вихованець восьмого ліцею Захар, як і багато його однолітків, хоче підтримати українських захисників. Спільно з однолітками у волонтерському центрі «Нескорена нація» при Народному домі плетуть маскувальні сітки та допомагають у швейному цеху. Сюди школярі приходять допомагати уже не вперше, розповідає Ольга, дев'ятикласниця восьмого ліцею.
Хоч ми не робимо дуже багато, але в будь-якому випадку це наближує нас до перемоги. Вважаю, що будь-яка робота, незалежно чи ви лікар, чи ви в'яжете шкарпетки, кожен внесок є дуже важливим і це полегшує життя нашим воїнам.
Окрім допомоги працею, школярі підтримали волонтерський центр ще й фінансово, ділиться заступниця директора Коломийського ліцею номер вісім Галина Ващук. Напередодні у школі провели традиційний благодійний ярмарок «Солодкий листопад». Діти спільно з батьками випікали солодощі і продавали. Цьогоріч зібрані кошти передали на потреби військових.
Цей солодкий листопад був організований батьками і саме учнями. Вони випікали вдома домашню випічку, смаколики різні, виготовляли напої з домашніх фруктів. І зробили такий продаж одні другим. Цього року ці кошти були направлені саме на потреби Збройних сил України. Частинку вилучених коштів ми віддали для сімдесят сьомого батальйону нашої Коломийської тероборони. Хлопці придбали генератор. Частинку ми віддали на тепловізор. Також ми долучилися до підтримки тих хлопців, які зараз знаходяться у військовому госпіталі. Тобто ми для них відправили і смаколики, і також придбали нижню білизну, Спортивні костюми, футболки, носки, те, що їм було необхідне на той час, ну, коли вони проходили реабілітацію.
А ще частину коштів, зібраних під час благодійної акції, передали у волонтерський центр «Нескорена нація», який працює при Коломийському народному домі. Їх направили на придбання матеріалу, з якого тут волонтери шиють каремати для військових, розповідає координаторка волонтерів Галина Беля.
Вони звернулися, запитали, що нам потрібно купити. Ми попросили, щоб вони прийшли, ми їм все розказали, що ми тут робимо, яку військову амуніцію шиємо і чим вони можуть допомогти. І ми домовились до одного, що вони купляють тканину для, для того, щоб шити каремати та плитоноски.
А ще Галина Беля закликає усіх представників навчальних закладів та небайдужих підтримувати своєю працею у волонтерському центрі українських військових. Допомога зайвою не буде.
Дуже прошу директорів, вчителів, викладачів, долучайтеся, приводьте діток на годинку, на дві на допомогу в плетінні маскувальної сітки, тому що маскувальна сітка береже життя нашим військовим і також зберігає техніку від ворожого дрону. Не будьте байдужі. Час завжди можна знайти. Субота, неділя ми працюємо також. Від початку війни наш волонтерський центр не закривався. Тому, шановні коломияни, знайдіть час і долучіться до дуже важливої справи, тому що нам треба об'єднуватися, єднатися і допомагати нашим військовим. Їм там дуже важко, тому вони повинні відчувати нашу з вами підтримку. Так що приходьте, ми працюємо до перемоги.
Спортивна молодь. Учні Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника перемогли на конкурсі мікроініціатив літньої школи молодіжного розвитку. Завдяки проєкту десятикласників Івана Саранчука та Богдана Кіценюка відтепер у їхньому навчальному закладі облаштовано спортивний куточок для занять важкою атлетикою.
Іван Саранчук та Богдан Кіценюк урочисто піднімають прапор на відкритті спортивного куточка у їхньому навчальному закладі. Саме завдяки ініціативі цих двох хлопців у Стефаниковому ліцеї учні зможуть займатися важкою атлетикою.
Нам завжди хотілося е, збагатити на фізкультурі урок, щоб він став цікавіший. У нас давніше виникла ідея з штангу, бо це цікаво, це така ідея, ну, цікава. Е, я у Фейсбуці натрапив на пост, де був саме ось цей грант. Е, і ми вирішили попробувати взяти участь.
Звичайно, ми не могли очікувати, що ми виграємо, тому що це все-таки, ну, це немалі гроші досить, сорок п'ять тисяч гривень. Е, але участь ми все-таки вирішили взяти, ми все гарно оформили, гарно написали, бо в нас давно була така мрія зробити в школі такий гарний куточок Ну, для пауерліфтингу можна вважати, для важкої атлетики. І все-таки, як бачите, нам вдалося.
Іван і Богдан вже більше року відвідують спортзал. Тепер радіють, що їхні друзі теж матимуть змогу з користю проводити вільний час. До того ж, важка атлетика має багато й інших переваг.
Гарно виглядати, бути здоровому.
Від періоду восьмого до одинадцятого класу дуже багато е, переживають, тобто, за свою фігуру, як вони виглядають. Тобто вони всі хочуть, так скажімо, такою діалектною мовою накачатись, тобто бути гарно виглядати. І я думаю, що якщо все будуть виконувати правильно, я думаю, що в них все може вийти.
Щоби під час тренувань ліцеїсти не травмувалися, для них відразу ж провели майстер-клас з важкої атлетики. Цінними порадами та досвідом ділився Дмитро Хаймус, майстер спорту з пауерліфтингу.
Ми завжди підтримуємо, якщо є е, такі ініціативні діти, от вони прийшли і сказали: Мирослав Васильович, ми хочемо взяти участь. Добре, чудово, я завжди радію цьому і підтримую цьому, і, звичайно, і класний керівник підтримує, і, і ну, весь колектив, тому що ми розуміємо, що це для розвитку дітей. І я зараз тішуся, тому що діти на перервах, вони в залі.
Хлопці є першими не тільки в спорті, але й в навчанні також. І я дуже тішуся, що в цей час сучасна молодь акумулює свої сили і бажання і покращує, робить щось краще для свого середовища існування. І тепер не тільки однокласники, а й учні всієї школи. І в нас є внутрішньо переміщені особи, мають можливість під час перерви або у вільний від уроків час тренуватися і також спілкуватися між собою.
Відвідав відкриття спортивного куточка та привітав ліцеїстів міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
Я особливо би хотів подякувати нашим учням і Івану, і Богдану, і тим, хто підтримав їх, що вони не побоялися, написали проект, виграли. І це тільки початок, бо ми знаємо, що на майбутнє за великими грантами це якраз ініціатива має бути знизу, ти маєш описати суть проблеми, маєш мати бачення, і тоді тобі під це дадуть кошти.
Міні-проєкт «Спортивна молодь», який підготували коломийські школярі, став кращим на Прикарпатті за підсумками літньої школи молодіжного розвитку, організованої Агенцією розвитку О Т Г Прикарпаття спільно з громадською організацією «Простор молоді» за підтримки ЮСЕЙД.
Наш регіон відноситься до тилового. Фактично ми маємо велику кількість внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні наші учні першого ліцею, які виграли цей грант, от десь робили акцент на тому, що в школі учиться понад сто учнів, які приїхали з фронтових регіонів.
І тому найкращим способом взаємодіяти це є займатися спортом або вести якісь спільні справи. Виграти грант, ну, здається, вроді би це маленька частина роботи. Його реалізувати, навіть це все купити, відзвітувати, то це є також великий пласт.
сорок п'ять тисяч гривень, передбачені грантом, витратили на закупівлю обладнання та професійного спортивного інвентаря для занять важкою атлетикою та проведення спортивних подій, продовжує Ігор Мельничук, виконавчий директор Агенції розвитку О Т Г Прикарпаття. Мета не тільки пропагувати здоровий спосіб життя, а й залучати та інтегрувати внутрішньо переміщену молодь до місцевого середовища.
І це все, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин дивіться на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наші канали у Ютубі та Телеграмі. До побачення.